Увесь приватний транспорт Полтави у травні цього року забезпечать мобільними валідаторами для безготівкової оплати за проїзд. Це лише перший крок на шляху до забезпечення повноцінної роботи системи електронного квитка, повідомив новий власник компанії-оператора «Є-квитка» «Фарго Сістемс» Сергій Веренкіотов.
Прийшов з пропозицією: давайте я куплю Fargo System, але тільки не виключайте його, щоб містяни мали можливість далі користуватися цими послугами. Для того, щоб місто не відкатувалось на п'ять років назад.
На засіданні п'ятдесят третьої сесії Полтавської міськради восьмого скликання депутати затвердили рішення про безоплатне прийняття в дар частки в статутному капіталі товариства «Фарго Сістемс». Відтак Полтава отримала у власність двадцять чотири відсотки компанії-оператора «Є-квитка».
Витрати будуть і стосуватися міста в певній частині.
Сергій Веренкіотов пояснив, чому йдеться саме про двадцять чотири, а не про двадцять п'ять відсотків компанії.
А так, відносно Житомира. Що законодавчо, якщо буде двадцять п'ять відсотків, то ми повинні буде всі наші питання бізнесові запитатися міста, чи так ми робимо, чи не так ми робимо. І тоді це вже з бізнесу превращається в зовсім інше питання, яке унеможливує розвиток цієї сфери взагалі. Тому, якщо бачите, якщо у нас сьогодні сесії проводяться там раз в кілька місяців, то любе питання, яке буде стосовно Fargo Systems, ми будемо вирішувати раз в кілька місяців. Це буде оперативніше, це перше. І друге, якщо двадцять п'ять відсотків, то всі витрати будуть і стосуватися міста, і в тому числі. А так, а коли двадцять чотири – ні.
Система працюватиме прозоро, запевнив власник компанії «Є-квитка» з огляду на те, що попередніх власників «Фарго Сістемс» критикували за корупційні схеми.
В майбутньому такого не буде сто відсотків. Тому що я тільки за білий прозорий бізнес, я тільки за сплату податків.
Підприємець також зазначив, електронний квиток – це зручно та безпечно і для пасажирів, і для перевізників, та прибутково для міста.
Це, по-перше, унеможливлює е, якісь шахрайські дії і корупцію е, зі сторони і перевізника, і працівників е, цих підприємств. Якщо ви знаєте, що після введення електронного квитка в тролейбусному депо е, їх дохід збільшився на десять відсотків зразу ж, а це мільйони гривень по року. Місто сто відсотків виграє десь там двадцять, може, а може тридцять мільйонів гривень по року зі своїх видатків на тролейбусне депо.
Наразі мобільними валідаторами обладнані усі сто чотирнадцять одиниць комунального транспорту Полтави. Для приватних маршруток, яких в місті сто дев'яносто три, залишилося придбати пару десятків валідаторів.
Нам залишилось всього лише встановити двадцять валідаторів. І це вже запустить всю мережу. До стаціонарних валідаторів ми перейдемо тільки після, після того, коли буде завершена мережа і буде проведений конкурс. І тільки коли ми визначимося, який тип, тип транспорту буде е, працювати в місті, після того ми будемо закуповувати стаціонарні валідатори на приватні автобуси.
Сергій Веренкіотов додав, фахівці «Фарго Сістемс» вже замовили в Чехії нові сучасні валідатори, адже ті, що були встановлені раніше, вже технічно застаріли.